Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні ми поговоримо про майстер-клас «Осіння петриківка» та всі його секрети. Також розглянемо всі особливості цього мистецтва та розкриємо всю красу. А допоможе в цьому нам гостя нашої сьогоднішньої програми, художниця Віра Єрифа. Вітаю, пані Віра.
Я вас також вітаю.
А, неодноразово вже по темі Петриківки ми зустрічалися з вами особисто в нашій студії, але от а, завжди щось новеньке, завжди щось цікаве, і от зараз майстер-клас, так?
Так, дуже часто.
От що надихнуло на проведення цього майстер-класу?
Е, осінь надихнула, я так розумію. Е, осінь і її м, багатий врожай. Взагалі, Центр громадських ініціатив, з яким я співпрацюю, е, дуже часто проводить майстер-класи зараз на свіжому повітрі. В парку Мершавцева є можливість, да, в такому гарному місті, в Альтанці, там, де піанино розписане, де всі його бачили.
Угу.
Тобто є така можливість кожному, хто бажає, коли вони організовують цей майстер-клас, завітати і позайматися цим мистецтвом.
І це абсолютно безкоштовно.
Безкоштовно.
Чудово. А які основні особливості от Петриківки ви хотіли відобразити от саме в цьому осінньому майстер-класі?
Так. В цьому осінньому майстер-класі чогось надихає саме природа, а саме е, калина, на мій погляд, так? Тому що вона щас таки дозріває, вона щас така гарненька стає, червона. І, як не дивно, напроти нас якраз ріс кущ калини, що ми малювали, це було так спонтанно. Тобто ми навіть могли подивитися, як вона виглядає по-справжньому, як кріпляться ці ягідки. І поговорити взагалі про калину, да, як вона квітне, бо ви, наприклад, знали, що у калини є жіночі і чоловічі квіти?
Ні.
Ні.
<laughs> От зараз вперше.
От задумайтесь над цим, і прийде, ну, весна, да, зверніть на це увагу.
І я так розумію, що майстер-клас з Петриківки це ще і не тільки так, ми, ми, ми це ще й пізнавально, так, і знайомство природи.
Це знайомство з природою, так.
А які матеріали, інструменти зазвичай використовуються для створення саме осінніх робіт?
Осінніх, ну, немає такого, що осінню одні роботи, використовуються інструменти, літом інші. Ні. Ми сьогодні використовували е, інструменти, які поруч з нами, да, які ми можемо застосувати, щоб не вимазувати сильно руки, бо були й маленькі діти. Да. Ми використали е, ватну паличку, бо калину можна навіть робити пальцем також. І використали звичайного круглого пензля синтетичного, де трішки познайомилися з перехідним мазочком.
Угу. Ну, дуже, дуже такі яскраві, гарні завжди.
Так.
От я кожного разу закохуюсь прямо в Петриківку. А, а які основні етапи створення? От з чого починається все?
З ідеї починається. Кожна композиція починається з ідеї, так? Мною вже була придумана ідея, композиція саме цієї гілочки, щоб можна таке було намалювати.
Вибір кольору, да, яким би ти кольором хотів подати, бо петриківка, вона така, знаєте собі, фантастична, і калину можна намалювати не лише червоним кольором, можна і синім намалювати, бо я так бачу, або зеленим, також красиво буде. Тобто, ну, фантазувати. Тут можна відриватися в повній програмі.
Мгм. А як проходить сам майстер-клас? Скільки він е, займає часу, так? І от з чого він починається, а як він проходить і чим він закінчується?
Угу. Е, майстер-клас е, уже в собі вибирає те, що людина, яка зовсім не вміє малювати, прийшла на нього і намалювала картинку, і пішла з гарненькою картинкою додому. Тобто вона в собі відкрила якийсь такий талант. Тому вона починається не з придумування ідей, тому що я вже її придумую, я нав'язую першачкам свою ідею і намагаюсь закохати їх в Петриківку.
Скажімо так, свою ідею. Так, чудово. А що, на вашу думку, от, е, робить особливим ці осінні такі твори Петриківки?
Колір. Колір, він такий жовтявий, він теплий такий, я не знаю. От взагалі Петриківка сама по собі дуже багато жовтого кольору. У мене навіть тут, ну, багато робіт, де е, жовтий присутній скрізь, просто скрізь. А осінь це взагалі це якраз його пора, знаєте, така собі. Колір він... Е, І взагалі на кожному майстер-класі я людям говорю, що після майстер-класу ви обов'язково будете звертати увагу на природу, на те, що вона нам дарує, так? На кольори, на листочки, як вони виглядають, на самі квіточки. Тобто ви побачили якусь квіточку і вже собі такі, ага, стилізували її, вже думаєте, як би її намалювати.
Так, а, пані Віро, а от окрім майстер-класів, де ще можна б- прийти, позайматися е, і вивчити це мистецтво, ну, щоб ви навчили?
Угу. Так, я е, керівник гуртка «Зернятко», працюю в центрі дитячої творчості «Дружба» на Долгинцева. Але на базах школи я набираю дітей, з якими я буду займатися ось такими мальованками. Тобто це маленькі мальованки, які ми малюємо за один урок. Тобто, е, є, так, продовжу далі. Е, набираю дітей, відкривається нова група, група безкоштовна. Вся інформація, яка, де можна і побачити про ці заняття, в телеграм-каналі «Дитяча Петриківка», так і називається. Тобто всі питання задавайте туди, і ну, я, я прийму всіх дітей, які захочуть вивчати петриківський розпис саме Кривого Рогу. Але, на жаль, наша, наше знайомство буде з Петриківкою онлайн. Тобто ми будемо виходити в міт спілкування, де будемо разом малювати.
От ви сказали, що а, всі заняття будуть абсолютно безкоштовними для всіх, так?
Так.
А, ну, це дуже така гарна благодійна а, справа, але ч- чому от ви вирішили саме от безкоштовно їх проводити?
Е, ну, це дітям взагалі, <laughs> знаєте. Е, на-, на-, насправді, е, я і так працюю. Я, е, керівник гуртка саме підприємства, е, Ц Д Ю Т «Дружба». Так? Тобто зарплата мені і так іде. А щоб так сказати, що прям багато бажаючих буде, ну, тут, е, я би з вами посперечалась, бо це відповідальність. Тобто, хай приходять. Я буду рада відкривати нові таланти.
Чуд... Чудово. А сьогодні був такий, ви сказали, змішаний тип, так? Були і діти, і дорослі.
Так.
А от з ким вам, от знаєте, не, не комфортніше, а, скажімо так, от простіше працювати? От, кому простіше донести інформацію?
Дітям. Е, Дітям простіше донести інформацію, е, діти, е, як губка впитують все, що ти їм говориш, да. Вони не сперечаються і не говорять, ой, мені так не подобається. Е, Вони навпаки там чогось свого додають, і ти кажеш, о, круто, класно, я навіть так би і не додумалась зробити. Знаєте, тобто вони прості в спілкуванні, ну і з ними завжди простіше. А дорослих приходиться вмовляти, що ти можеш, що в тебе все вийде, як дитинку маленьку. Знаєте, дітей не треба вмовляти.
Тобто все навпаки на майстер-класах, так?
Так.
Дорослі ведуть себе як діти, діти як дорослі.
Угу.
А, чудово. А, пані Іро, що вас найбільше надихає у цьому виді мистецтва?
Е, що мене надихає, що воно наше українське, е, воно багатогранне. Це я зрозуміла лише, можливо, як років п'ять. Отако, що воно дійсно багатогранне, багате, е, на все багате. На колір, на композицію, на різні е, композиційні рішення. Тобто його можна скрізь приміняти, і воно ще такий, знаєте, як нерозкритий талант, його ще вивчати і вивчати, як по мені.
Угу. А якщо говорити про плани на майбутнє, чи плануються в найближчим часом ще а, подібні майстер-класи?
Так, якщо центр громадських ініціатив або, наприклад, бібліотека на Почтовій, як у нас був також майстер-клас, да, благодійний, запросять, то я, якщо в мене є час, я нікому не відмовляю. Тобто я проводжу з великим задоволенням свої майстер-класи.
Угу. А що найбільше подобається вам а, під час проведення майстер-класів? От що от, як ця атмосфера, можливо, я не знаю, ну от щось таке, що завжди запам'ятовується?
Мені подобається, що люди мене слухають. <laughs> Ну, дійсно, бо, ну, можливо, я щось таке і говорю, ну, зрозуміле і м, дійсно треба, ну, таке, що розумне, так? Я так, я так гадаю. Але слухають, виконують, повторюють, намагаються ем, штовхати себе далі, цим займатися.
Угу. А, через те, що а, Петриківка зародилась на Дніпропетровській області, так? А, чи а, більший а, попит на неї от саме в нашому регіоні?
Так. І не лише в нашому регіоні, взагалі Самчиківка, Петриківка – це розписи, які народжені в Україні, зароджені в Україні. І люди почали ними цікавитися і е, копати, вивчати їх. Тобто е, Цінуються. Якщо людина навіть не вміє малювати, не хоче малювати, то вона обов'язково собі купить, наприклад, кухлика з петриківським розписом або футболочку, да, і буде з великою гордістю носити її.
Угу. І а, запитаю вас так, як ви відноситесь до петриківської сувенірки?
Позитивно. Хай буде, це дуже круто.
А, чи можна їх десь придбати в нашому місті? От ви як просто знавець Петриківки, я думаю, ви знаєте такі місця.
Так, я знаю, на Почтовій є магазин вишиванок, і в них там також ціла стіна сувенірів саме з Петриківки, з Петриківського села. Тобто, ну, така собі чиста Петриківка.
Угу. Чудово. Ну що ж, пані Віра, я дуже вдячний вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії і вражений, і дякую вам за те, що от такі от майстер-класи пізнавальні, яскраві, так, ви проводите абсолютно безкоштовно для всіх містян, гостей міста, за що вам дуже дякую.
Для всіх бажаючих, да. Я вам дякую за.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була художниця Віра Єрифа. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.